Привіт, котики! Вітаю вас на 16-му уроці англійської граматики з нуля. На сьогодні в нас заплановано розібрати прийменники часу, руху та місця, коли який використовувати. Як завжди, розберемо трошки правил і поробимо практичні вправи разом з вами. Давайте починати. А розпочнемо ми з прийменників часу. В цілому їх три штуки: at, in, on. І треба запам'ятати, коли який використовується. Поїхали. Спочатку розпочнемо з at. Ми використовуємо його, коли ми кажемо at the time, в якийсь час. At 2 a.m., at 7 p.m., at 3 o'clock. Все це буде завжди at. Holidays – свята. At Christmas, at the weekend, at Easter – це все at. І деякі фразочки, вони, типу, в загальне правило не вписуються, їх треба просто запам'ятати. At the moment, at present, at dawn, at noon, at night, at midnight. At the moment – в даний час, at present – на сьогодні, at dawn – на заході сонця, at noon – вдень, at night – вночі, at midnight – опівночі. Треба їх просто запам'ятати. Наступна колоночка in. Months, years, centuries – місяці, роки, століття. In January, in 2020, in the 19th century. In seasons, in the summer, тобто сезони. In the summer – влітку, in the autumn – восени, in the winter – взимку, in the spring – навесні. І знову ж таки деякі фрази, щоб запам'ятати. Так, ось цей блочок. In the morning, in the afternoon, in the evening, да, зранку, вдень і ввечері. Але от пам'ятайте, з першої колоночки в нас є at night, вночі. Типу всі ці три тут зібралися: in the morning, in the evening, in the afternoon. А от at night буде окремо від них. In an hour – через годину, in a minute – через хвилину, in a week – через тиждень, in a year, months, few days – через рік, через місяць, через декілька днів. І залишилось в нас on. On ми використовуємо days, on Tuesday, on New Year's Day, у вівторок, в день Нового року, з конкретними датами. On February the 6th. Теж буде on. Ну, тобто день по факту, да, день, дата.
І коли в нас adjective плюс day, on a hot day, в жаркий день. І частина якогось конкретного дня. On Monday morning, on Tuesday afternoon, це все буде on. Тобто все, що таке маленьке, дати, да? Дні, дати – це on. Щось таке більш велике, місяці, роки, століття, сезони – in. І з усім іншим at. At якийсь конкретний час, на свята і запам'ятати декілька виразів треба. Ну, ще, коли ми не ставимо прийменники, так, в яких кейсах? Зі словами today, tomorrow, tonight, yesterday. Come to me today evening. Приходь до мене сьогодні ввечері. От бачимо today, ми не кажемо, зазвичай, да, ввечері буде in the evening, але сьогодні ввечері today evening, вже без прийменника треба ставити. І перед словами this, last, next, every, on, all, some, any, each, one. Теж не можна ставити прийменник, це буде помилка. Ми не кажемо там в наступному році, так, є таке, наступного року. Ми не кажемо in the next year, ми просто кажемо next year, без прийменника. Let me see, let's meet next Friday. Давай зустрінемося в наступну п'ятницю. Ми кажемо в наступну п'ятницю. І нам дуже хочеться іноді поставити сюди прийменник, да? Але не можна цього робити. Let's meet next Friday. Так, переходимо до практичної частини, до прийменників часу, практичні вправи. Перша вправа. Що треба зробити? Put each expression in the right column category. At, in, on. Треба фразочки розтягти по правильним колоночкам. 11 a.m. – це конкретний час. At 11 a.m. Якийсь рік. 1968 – це in. У нас сюди рік, століття, це все in. Вночі at night. Будуть in the morning, in the afternoon, in the evening, але at night. З днями тижня on Thursday. At lunchtime. At 5 o'clock. At 20 to 5, так, без 25.
In the 21st century. З конкретною датою on the 28th of October 1918. In 1990s. On Tuesday evening. Ми пам'ятаємо in the spring, in the winter, in the summer, in the autumn. On Easter Monday. At 3:30. In January. In January. Так, перевіряємо. Все вірно. Так, зрозуміли. Треба просто поробити оці вправи. Посилання на них будуть у описі під цим відео. Ви теж можете зайти і декілька разів її зробити. У другій вправі, в принципі, треба зробити те ж саме, але вони ще додали кейс, коли там в нас нема прийменника. Тобто тоді, коли ми пам'ятаємо перед this, next. Поїхали. Easter – це Пасха. At Easter. З днями тижня. On Tuesday. Last щось та там. Це в нас без прийменника буде. Today – сьогодні. Теж без прийменника. 1960s. В якийсь там рок. Christmas Day. On Christmas Day. Я роблю трошки повільніше цю вправу, щоб ви теж встигали подумати, де, куди закинути. 10 to 8. Без 10 8. Сюди, сюди, сюди. At. At 10 to 8. Вранці. In the morning, in the afternoon, in the evening, але at night, at midnight буде. Every, кожен щось там день буде, це без прийменника. This також без прийменника. 19, ой, 1348, в якому році це in. Wednesday afternoon. В якийсь конкретний день це on. Все, що з днем on. Quarter past seven. Конкретна година, да? At quarter past seven.
About half an hour or so. Мається на увазі там через півгодинки або десь так. Через це in. In an hour, in a day, через день, in a few days, через декілька днів. Next, щось там, наступного року, наприклад, без прийменника. Autumn, осінь. У нас же ніби було, а, чи це з попередньої вправи було? In. In the autumn, in the winter, in the summer. На початку місяця, якогось місяцями, at the beginning of September. Tomorrow. Нема. Да, оці всі такі повноцінні фрази, вони будуть без прийменника. The middle of August. Середина августа. Серпня, да? Угу. In the middle of August. In the middle of August. At sunset. В якомусь столітті. Зі століттями в нас так і буде in. In the 14th century. Middle Ages – це середні віка, не знаю, століття. In the Middle Ages. Easter Sunday. Якщо у нас якийсь там день, свято, on Easter Sunday. Якщо у нас день не зі святом пов'язане, а якийсь у нас частина дня. March. З місяцями в нас in. In March. На мій день народження. On my birthday. З конкретною годиною в якийсь час конкретний. At 10 p.m. Дата якась конкретна. On November 1989. О, моя дата народження. Наприкінці місяця. At the end of June. На сніданок. Давайте подумайте. At breakfast. З конкретним часом о 8. At 8 o'clock. Вечір Нового року, якийсь конкретний день. On New Year's Eve. Вчора. Yesterday. Нічого не додаємо, він повноцінний. Так, перевіряємо. Good job. Ми молодці. Наступна частинка нашого заняття присвячена прийменникам руху.
А вам треба підписатися, поставити лайк і написати коментар для цього відео. Для мене це буде дуже приємно. Буду дуже вам за це вдячна. Поїхали. Прийменники руху. Тут не треба запам'ятовувати, от що мені з ними подобається, не треба, виключень ніяких нема. Вони от за змістом, який зміст в них закладений, так вони і використовуються. Ви побачите це під час вправи. Типу, просто треба запам'ятати, як вони перекладаються для себе в голові, що вони, яке значення мають. Але в цілому там вони дуже прості. Поїхали. Over. Над. Над чимось там, сам літак летить над містом. Over the city. Along. Вздовж. Я йду вздовж вулиці. I'm walking along the street. Across. Через. Переходжу через вулицю. I'm walking across the street. Up. Вгору. I'm going up the stairs. Поверх по сходах. Down – вниз. Те саме. Into – в, усередину. Наприклад, I will dive into the swimming pool. Я пірну всередину, типу, ну, в басейн. Мається на увазі прям всередину, в воду. Out of – з, назовні з. Якраз з цього басейну виходжу. Out of the swimming pool. From to – з, до. Round – навколо. Onto – на поверхню зверху. Through – крізь. Ага, і це було останнє. Тобто їх просто треба запам'ятати. Нічого там взагалі нема тут такого. Просто їх так, треба запам'ятати, і це єдина задача тут. І ми переходимо до другої практичної частини, присвяченої прийменникам руху. Перша вправа з цієї практичної частини – Which preposition is the best? Який прийменник підходить найкраще? Ну, давайте робити. Так, от він лізе по сходах наверх, так? Up the ladder. Падає з цієї палки. Off. Off the pole. А тут він йде вздовж цієї палки, так? Думаю, along the pole. З горки з'їжджає вниз, так? То він down, down the slide. Так, їдемо далі. В басейн. Into the pool, всередину. Тут він що?
Може, мається на увазі, через басейн перепливає. Across the pool. А тут він вилізає вже. Out of the pool. Тут бачимо, через такий тунельчик проходить. Through. Through the tunnel. Так. Через стіну переходить. Over, over через верх. Over the wall. Так, тут він бігає, напевно, по кругу, по колу. Round the track. Так, йде повз лавочку, past the bench, і проходить, йде, ну, направляється до фінішної прямої, руху, до якоїсь цілі. Towards the finish. Тобто тут просто сенс зрозуміти, іноді там можна, типу, ну, тут з картинкою добре зрозуміло, що мається на увазі. Хоча з фінішом я коли робила, чомусь теж щось там спочатку обрала не те. То потренуватися, якщо все буде виходити. І друга вправа з цієї практичної частини. Я її, правда, зробила тільки перше, потикала, зараз будемо розбиратися з іншими реченнями. Where is the puppy? Де цей цуценятко? Look at the pictures and choose the right answer. Подивіться на картинки та оберіть правильну відповідь. Ну, давайте. The dog is going, ну, напевно, вниз по сходах. Down the steps. Yeah. The dog is going <laughs> the street. So, цуценятко переходить через вулицю, через дорогу. Це в нас across, across the street. The dog is going <laughs> the shop. Собачка, цуценятко заходить всередину магазина. Подумайте, що зараз обрати. І це має бути into the shop. Якщо ви не встигаєте, ну, трошки треба часу довше подумати, ставте відео на паузу до того моменту, як я показала, яка правильна відповідь, перечитайте ще раз речення, варіанти відповідей, і тоді буде легше вам. The dog is going <laughs> the shop. Цуценятко виходить з магазину. З середини магазину буде out of the shop. Собачка, цуценятко йде через тунель. Бачите, воно прям через нього. Це буде through the tunnel. Through the tunnel. The dog is going <laughs> the church. Собачка йде повз церкву. Мимо, не заходить туди. Це буде past the church.
The dog is going <laughs> the railway line. Цуценя йде вздовж оцього залізничного путі. Це буде, напевно, під. О, під. Я б сказала вздовж, along, але такого варіанту нема. Тоді під цим. Under the railway line. The dog is going до цього озера, да, йде. Як до фініша там з попередньої вправи. Towards the lake. The dog is going <laughs> the street. О, нарешті моє. Вздовж вулиці йде. Along the street. І останнє речення. The dog is going по сходах наверх піднімається, то це буде up the steps. От бачите, типу з цими prepositions of movement, прийменники руху, нема зовсім проблем. Просто треба розуміти контекст, хто куди там йде. Якось з цією собачкою нам допомагали картинки. А на закусочку в нас з вами залишилися прийменники місця, що де знаходиться. Тут теж не дуже багато правил. Треба теж запам'ятати в цілому, що де, і трошки там додам. On – на, зверху зазвичай, under – під чимось, in – в, всередині, in front of – перед чимось, behind – позаду, beside – поряд з, або next to теж буде поряд з, о, мають однаковий сенс. Near – близько, тобто next to – це прям дуже рядом, поряд з, прям один біля одного стоїть. Near – просто близько з чимось. At – біля, на, ну, в різних контекстах може по-різному перекладатися. Between – між, among – серед. От їх треба теж запам'ятати собі. Запам'ятати, можна зробити скріншотик, і тоді, коли вже робите вправи, десь можна буде підглядати. Декілька все ж таки виключень тут є, давайте їх розберемо. Зазвичай at ми використовуємо at school, at university, at college, там, де вчимося, коротше, всі місця. At work, все, що після того, як повчилися, йдемо на роботу. І треба запам'ятати at the bottom of, at the top of, на дні чогось, на вершині чогось.
І от знизу ще, якщо в нас вказано номер вулиці, типу номер дому, да, на вулиці, то at 20 Baker Street. А якщо нема номерка, то but in Baker Street. Угу. Зазвичай кажуть оце in Baker Street, але буває так, що вказаний номер дому, то тоді at. Тепер друга колоночка. In. In the middle, in the air, sky, in hospital, in prison, in a newspaper, in magazine, in a picture. Посередині, у воздуху, у повітрі, у небі. In hospital – це в лікарні, in prison – в тюрмі, in a newspaper – в газеті, in a magazine – в журналі. Не плутаємо, що magazine – це не магазин. Magazine – це журнал. Такий кольоровий. In a picture – на картинці. In a picture. Це дуже часто використовується. In a picture, in a picture, запам'ятали. І з містами, країнами, континентами. In Kyiv, in Ukraine, in Europe. Це буде in. І on залишилося в нас. Тут мало дуже. On the left, on the right, on the first floor. Зліва, справа, на якомусь поверсі. Так може бути на першому, на 30-му, на дев'ятому. Це буде однаковий. On, the і якомусь там поверсі. On the first floor. І ми ще кажемо на стулі on a chair, але в кріслі. В цілому, мені здається, в нас те також, так? Я сиджу в кріслі або на стільці. Угу, теж так от. On a chair, in an armchair. Так, це теж можна запам'ятовувати, а можна просто поробити вправи, які я вам дам. Не забувайте, що посилання в описі під відео не тільки на ті вправи, що ми тут робимо разом, але й на додаткові. Тобто ви взагалі безкоштовно можете дивитися цей урок і робити купу практичних вправ. Вони всі на інтерактивних дошках. Переходьте за посиланням і робіть вправи, і буде нам щастя всім. Так, третя вправа. Трошки інше посилання сьогодні буде. І вибачаюся за рекламу, треба було мені, напевно, щось встановити. Ну, то ладно, вже наступного разу. Треба обрати choose at, in, on, щоб заповнити речення. Так, ну, поїхали. They are sitting. А, до речі, якщо ви будете потім робити ці вправи, дивіться, тут ми зробимо зараз першу, а тут є ще друга.
І ще третя є, можна зайти, і вони трошки складніші будуть, але для практики прям суперово. Поїхали. They are sitting at the table. За столом сидять. I want to spend a year. З міста, місто, країна, континент, це у нас in Barcelona. The milk isn't, молоко не в холодильнику, я думаю, не всередині. Isn't in the fridge. Where is it? Is Peter's office the first floor or the second floor? Хто запам'ятав з цими порхами? Що ми кажемо? On the right, on the left, on the first floor. Why are all these clothes? Напевно, на кроваті зверху лежать. Ой, on the bed. Чому всі ці речі на кроваті, на ліжку? Please put the clothes the wardrobe. Будь ласка, поклади речі в шафу всередину. In the wardrobe. До речі, clothes написано, бачите? А читаємо ми їх як clothes. Clothes. В цілому можна clothes, так швиденько тільки clothes. А можна просто clothes, і це буде теж вірно. Але ми не кажемо clothes. Ти вдома? Бути вдома – це at home. Треба теж запам'ятати at home дуже часто в всіх текстах, реченнях, прям використовується постійно. Я думаю, воно вже на автоматі має там. At home, at home. I don't want to see her на вечірці. At the party tonight. I like the sea, but I prefer swimming у басейні, всередині, да, ми в ньому. In a swimming pool. Please call me when you are the bus. Будь ласка, подзвони мені, коли ти будеш на автобусі. On the bus. От ми з вами вже і зробили вправу. Які молодці. Перевіряємо, test completed. І от у вас там потім, якщо ви поробите інші вправи, цю другу, третю, після перевірки, і тут навіть є, типу, переклад. Можна такий лайфхак зробити, дивіться, правою кнопкою миші клацаєте, і можна зробити переклад на українську. І от тут оці правила будуть, ну, типу, речення, бачите, він переводить, ну, дуже трошки коряво, але правило саме, чому якесь було використано, можна прочитати і буде приємно. Любі друзі, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Вчіть англійську. Побачимося в наступних відео. Па-па!